Не знаю, дорогі мої, що вам особисто приніс цей ранок, але не дивлячись ні на що, я бажаю вам надії на передачі «Ранок з надією». І пам'ятайте, що ця надія тільки в Ісусі Христі. І тому разом з вами я дякую Богові за новий день життя і за ті обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Як же стати нам учнями Небесного Учителя? Давайте візьмемо біблійний урок. Ми знайшли Месію, що означає Христос. Наступного дня, коли біля Івана стояли два його учні, він знову побачив Ісуса у натовпі. І знов обличчя пророка осяяла слава невидимого, коли він вигукнув: «Оце Агнець Божий!» Ці слова глибоко зворушили серця учнів, та вони не зовсім зрозуміли їх. Що могло б означати дане йому Іваном ім'я Агнець Божий? Іван не пояснював нічого. Залишивши Івана, його учні пішли шукати Ісуса. Один із них був Андрій, брат Симона, другий – Іван, який пізніше став євангелистом. Вони й стали першими учнями Ісуса. Спонукані силою, якій не могли протистояти, вони пішли за Христом, бажаючи порозмовляти з Ним. Водночас боялися і мовчали, розмірковуючи над важливим питанням, чи він дійсно справжній Месія. Ісус знав, що учні йдуть за ним. Це були перші плоди Його служіння. І серце Божественного Учителя сповнилося великою радістю, бо ці душі відповіли на заклик Його благодаті. Але, повернувшись до них, він тільки спитав: «Чого ви шукаєте?» Таким запитанням він залишив за ними право висловити своє бажання або ж повернутися назад. Але їх цікавило лише одне. Тільки одна особа володіла їхніми думками. Вони запитали: «Учителю, де ти живеш?» Звичайно, при такій короткій зустрічі на дорозі вони не могли отримати відповіді на інші свої запитання. Їм захотілося залишитися з ним на самоті, посидіти біля його ніг і послухати його слів. Він говорить до них: «Ходіть і побачите». Ті пішли та й побачили, де він жив, і в нього той день перебули.
Якби Іван і Андрій мали той же дух невір'я, що був у рабинів і священників, вони ніколи не сиділи б біля ніг Христа. Вони прийшли б до Нього з критикою, щоб засудити Його слова. Багато хто таким способом зачинив двері перед можливістю спасіння. Але не так повелися ці перші учні. Вони відповіли на заклик Святого Духа, котрий звучав у проповідях Івана Хрестителя. Тепер же ці щирі шукачі істини упізнали голос Небесного Учителя. Для них слова Христа були сповнені істини і краси. Божественне світло падало на вчення Старого Завіту. Багатозначні істини постали перед ними у новому світлі. Тільки докір сумління, віра і любов можуть допомогти душі прийняти мудрість Божу. Віра, яка діє через любов, є ключем до розуміння, і кожний, хто любить, знає Бога. Наступного дня вирішив Ісус піти в Галилею. І знайшов він Филипа та й каже йому: «Іди за мною». Филип відразу ж підкорився цьому повелінню і став учнем Ісуса Христа. Тому Христос сьогодні запрошує і нас довіритись Йому. І ось ці слова, записані в Євангелії від Луки в дев'ятому розділі, звучать сьогодні і до нас. Ісус сказав: «Іди за мною». Падіння наших прародичів розірвало золотий ланцюг абсолютної покори людської натури божественній волі. З тих пір послух не вважається необхідним. Люди йдуть за власними думками, які, за словами Господа про жителів давнього світу, були злом у всякі часи. Господь Ісус проголошує: «Я виконав заповіді Отця мого». Як? Як людина. Ось я іду виконати волю Твою, Боже мій. Так було сказано в пророцтві в сороковому псалмі. Звинувачуваний юдеями, він стояв чистий, добродійний і святий. Ісус міг кинути їм виклик: хто з вас може мені докорити за гріх? Відкупитель світу прийшов не лише для того, щоб стати для нас жертвою за гріх, але й бути прикладом для людей у всьому. Він був таким учителем і вихователем.
якого світ ніколи раніше не бачив і не чув. Христос говорив владно, доступно, закликаючи довіритися Йому. Єдинородний Син безмежного Бога своїм словом і практичним ділом лишив нам яскравий зразок для наслідування. Своїми словами Він не лише вчив коритися Богові, а й показував, як можна це здійснювати. Він хоче, щоби кожен робив так само. Корився Богові розумом, а словом і ділом учив інших, щоб їм слід робити, аби бути покірними дітьми Божими. Ісус запропонував усьому світові зрозуміле пізнання Його божественної місії і служіння. Він прийшов розкрити характер Отця, вивчаючи життя, слова і вчинки Ісуса Христа, отримуємо всебічну допомогу у вихованні покори Богові. Коли ж ми наслідуємо приклад, який Він лишив нам, то стаємо живим листом, який пізнають і читають усі люди. Ми відкриваємо світові Ісуса Христа своїм характером. Христос не лише дав чіткі правила, що визначають, як можна стати покірними дітьми, але Він показав нам життям і характером, як втілювати те, що правильно і приємно для Бога. Тому, якщо не робимо того, що очікує від нас Бог, нам немає виправдання. Ми завжди маємо бути вдячними Ісусові за те, що Він, на противагу неправдивим твердженням сатани, ділом довів, що людина може дотримуватись заповідей Божих. Великий Учитель прийшов у світ і став на чолі людства, щоби таким чином піднести і освятити його своєю покорою усім Божим заповідям. Це засвідчує, що коритися їм можна. Ісус показав, що людина може виявляти покору протягом усього життя. Це значить, Він віддає вірних світові, як Отець віддав свого Сина, аби у їхньому житті також відкрилося життя Ісуса Христа. Тому Ісус пропонує, якщо ви хочете, щоб так сталося, ідіть за мною. Я хочу молитися, дорогі друзі, щоб у нас знайшлася відвага і щоб ми пішли за Ісусом.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Щасливі люди на землі, які дійсно, бажаючи бути спасенними, вивчають життя Ісуса Христа. На превеликий жаль, дорогі мої, багато людей слухають те, що сказав Ісус, але неправильно використовують і неправильно тлумачать ті істини. Я побачив людей, зустрічав людей, які сказали мені, нам нічого не треба виконувати, нам не треба виконувати заповіді, тому що Христос сказав, я виконав заповіді мого Отця, і Він за мене зробив. Дорогі мої, те, що зробив Ісус, Він зробив для себе, щоби довести нам, людям, що в людському тілі ми можемо бути дітьми Божими. Тому Христос і називався Сином людським. Це не тому, що Він є народженою особистістю. Так, Він народився, незвичайно народився, незвичайне було Його зачаття, але Він мав звичайне людське тіло, в якому показав, що ми можемо бути дітьми Божими. Але коли ми будемо слухати те, що говорить Небесний Отець, так, як слухав Він. І як бачимо, що знаходилися люди, які чули голос Ісуса, яких цікавило Його життя. І Ісус не відмовляв. Він сказав учням, ходіть зі мною, поживете у мене і побачите. І коли вони побачили, вони могли впевнено сказати, ми знайшли Месію. І ми знаємо, що до кінця своїх днів вони не посумнівалися. Тому, друже дорогий, відкрий своє серце, упусти Ісуса, проживи цей день із Богом, а Він, в свою чергу, благословить тебе. До побачення.